Каністерапія та конкурс для собак-помічників провели у благодійному центрі «Місто добра». Це місце, де живуть жінки та діти, які тікали від домашнього насилля і скрути. Тут разом з ними живуть собаки. Щоб розважити дітей та щоб вони отримали гроші на власні витрати, у місті добра вперше організували конкурс «Показ мод хвостатих улюбленців».
Хто зробить нам фото? Є, поаплодуємо нашим учасникам.
Тут і Артемон, Пірат, Янгол, Клоунеса та безліч інших образів. тридцять собак разом з дітками із міста добра змагались у конкурсі.
Дуже цікаві образи, які діти створювали самі, створювали разом із своїми мамами. Це їхня творчість, їхні ідеї, і вони дуже чекали на це свято. Ми щасливі, що нарешті «Місто добра» отримує таку гарну традицію, коли діти вчаться і шанувати тварин, і приділяти їм увагу, і розвивати свою творчість, і свою креативність, а також виходити на публіку, не боятися, відкриватися.
Готувалися до конкурсу місяцями. Самі вибирали тканину, малювали ескізи та шили вбрання. Дев'ятирічна Анна каже, дуже чекала на це змагання. Костюми для себе і для чотирилапого готувала разом з мамою.
Мама мені допомагала. Я там мамі допомагала трохи. Я до неї кожен день приходила, щоб вона до мене звикла, або щоб вона мене не кусала і не гавкала на мене. І це у мене вийшло, і вона тепер не гавкає на мене і не кусає.
У костюмі Янгола красується собака Любочка. Її напарниця Анна дуже відповідально поставилась до конкурсу. Приділяла своїй чотирилапій подрузі багато часу, аби підготуватись.
Я старалася, щоб до мене собачка звикла, щоб вона мене не, не гавкала, щоб вона не відбігала на конкурсі.
Ця крихітна дівчинка колись зазнала насильства. Їй вибили око. Анастасія дуже креативно підійшла до ситуації та вибрала своїй хвостатій напарниці образ піратки.
Взагалі я з нею рік, а займалася з нею три місяці.
Під час конкурсу судді оцінювали артистизм, креативність та взаємодію дитини з собакою. Всі учасники та переможці отримали фінансову винагороду.
Завдяки нашим благодійникам кожна дитина отримає по тисячу гривень, учасники, і перше місце – це десять тисяч гривень, п'ять і три відповідно. Тому ми ще й діти отримають винагороду і зможуть використати ці кошти разом із своїми мамами.
Конкурс «Весела краса. Діти і хвостики» тепер стане традицією міста добра. Його проводитимуть тут постійно. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.